Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді Suzuki адрес v 125 s Limited Edition. Це чотиритактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Лімітована серія з підігрівом рук, з підігрівом сидіння, з захистом рук від вітру в заводському красивому. Я б сказав, в шикарному кольорі. От, як ви бачите, зараз просто сонечка немає, і він виглядає як, ну, як звичайний чорний чорний скутер. Але він при скажімо так, сонечку виглядає зовсім по-іншому і дуже-дуже має шикарний колір і ближче навіть до коричневого. Я надіюсь, сонечко. Вийде, я вам його покажу, наскільки він красивий. А зараз познайомимось детальніше. Так, що у нас у Еске? Гарний масивний багажник, під кофер є. Заднє колеско в нас абсолютно нове, 10-го діаметра. 3,5 на 10 гума стоїть. Так, що у нас по пластичку? Тут дивіться невеличкі подряпинки є по правій стороні. О, так, в принципі більше по правій частині подряпинок немає. Він весь в заводському кольорі, до речі. Це, скажімо, так, рідкісний, незвичайний колір, як на мене, тому що виглядає він без сонечка як чорний, а от при сонячних промінчиках зовсім по іншому. Так, по лівій частині жодного жодного подряпенка немає. По варіаторній системі він весь. На рідних запчастинках. Стан варіаторів, як завжди, дивіться після в кінці ролику, після огляду. Так, є у нас ніжки для пасажира, є бокова підніжка. От, Рідне сидіння, заводське рідне сидіння. Два рідних оригінальних ключі. Під сидінням. Під сидінням, що ми маємо під сидінням? Все чистенько, все красиво, є навіть його література рідна. Ось. Бачите, от іде підігрів сидіння. Пластиковий бак, до речі. Хто знає, їх ржавих не буває. От. Чистенький, гарний в прекрасному стані бак. Чистеньке сидіннячко, все супер. Так, йдемо далі. Тут у нас. Підігрів рук, от захист так само стоїть, 5 режимів. Пробіг 22 595 кілометрів заводською сигналізацією. хто не знає, коли ви зачиняєте кермо, він автоматично ставиться на сигналізацію. Так, Побігли далі, підігрів сидіння тут, вмикається. От, по голові жодної подряпини немає, дефектів, якихось нюансів, немає клюв. Клюв практично також ідеальний. Буквально десь ось тут є невеличка подряпинка і отут. Ось тут пару штучок. Ну, коротше, такі, Незначні абсолютно. Передня гума також нова, гідравлічна вилка, дискові гальма диск в прекрасному стані, як і колодки щеплені. Так, по правій частині в нас також є декілька подряпинок, все-таки рідна фарба. Все, поставився на сигналізацію. Ану. Так, отак працює сигналізація. В принципі, все, все показав. Далі карманчик, пологий пол, все красиво. О, зараз буде сонечко, я вам покажу наскільки круто, наскільки круто він виглядає на сонечку. Тут настільки ну, дивна фарба, Видно чорна база і такий коричневий, красивий ксералік. ксералік і воно от на сонячному. Під сонячними променями ну, дуже ефектно виглядає, навіть більше колір до коричневого Так, ну давайте заведемо, послухаємо, як він працює. Гарненько тихенько працює двигун, в принципі, зауважень як таких немає в мене до роботи. Так, і от по кольору. Дивіться, як він блистить гарно. Такий перламутровий красивий красивий ксиралік і виглядає він ну, дуже шикарно на сонечку, вже навіть, як на мене, ближче до коричневого. Короче, от, от такий гарненький колір, переливається. Дуже симпатично. Якась тут незвичайна така LED лампочка стоїть, до речі, також по оптиці, по поворотничках. Лівий працює. Правий також працює. От, ну і. Не знаю, ну от мені от колір просто фантастичний. І от дуже-дуже подобається. Настільки він переливається, як ви бачите. Шикарний він. Він більш навіть до коричневого виглядає на сонечку, ніж коли його немає. ну, Красивий апарат. Так, ну все. В принципі, огляд закінчили, все, все заводиться, все працює. Сигнал. Сигнал також світло. Світло у нас незвичайне, ближній, дальній. Все працює. Так що кому еска лімітована до вподоби, телефонуйте. Контакти в опису під відео. Підписуйтесь на YouTube канал, кому цікавитись драйв, дивіться також в опису. І не забувайте за телеграм з наявним асортиментом техніки. Побачимось в нових відео. Так, Друзі, варіаторна система на 125-ті лімітованої серії. Тарілочка передня в чудовому стані. Далі у нас вараатор передній. Також все добре, трошечки її продую від пилу. Все чудово по варіку. Так, рідні ролики і ролики в стані взагалі Новесенькі, чудові, не квадратні, кругленькі. Це як має бути. Так, рідний ремінь Mitsuboshi В хорошому стані, не розтягнутий без питань. І задній варіатор. Гарні колодки щеплення залишились, Тобто по розхідничках немає питань, друзі. Можна сміливо якихось 1010 не заглядувати.